Пані Мар'яна живе у селі Журавлинка. До місцевої школи жінка щоранку водить двох дітей. Старший син ходить до четвертого класу, а молодша донька – до садочка при навчальному закладі. Якщо у школи відберуть ступінь освіти, жінка не збирається возити своїх дітей за двадцять чотири кілометри до Голованівська.
Проблема туди доїхати. Дороги в нас геть зовсім ніякі. Автобус, я розумію, може, хтось і дасть автобус, ну, в общій сложності ми всі жителі нашого села, ми проти того, щоб це закривалося це все.
Всього в місцевій школі навчається майже чотири десятки дітей. Батьки усіх учнів повстають проти скорочення кількості класів не тільки через відсутність шкільного автобусу.
Оплати е, через рік не буде початківців, не будуть фінансувати. Не закриють школу, заш- закриють почту, закриють сільську раду, закриють ФАП, клуб. І що ми будемо тоді робити? Куди нам йти? Ні роботи немає в селі, нічого. За що жити? Куди дітей? Як ми, ми просто не змозі своїх дітей возити в Голованівськ в школу.
Директор сільської школи каже, через поступове зменшення кількості учнів скорочення буде. Проте вважає, рішення залишити лише молодші класи має бути виключно за батьками.
Це не ми е, погоджуємося чи не погоджуємося вчителі. Це все м, воля батьків. Е, Тому що тільки від батьків залежить м, по сучасному нинішньому законодавству, де їхні діти будуть навчатися.
Як вихід із ситуації, освітянин наводить приклад досвіду Польщі в реформуванні закладів освіти в дев'яностих роках.
Польський уряд тоді пішов е, на поступки, ну, альтернативу. Е, Надіємося, що і у нас таке буде питання. Що альтернатива. Хочете утримувати е, сільською громадою або громадською організацією школу? Ну, ось е, ваш, е, ваша субвенція державна. Знаходьте додаткові кошти і працюйте.
Зараз батьки разом з педагогічним колективом та місцевими підприємцями намагаються спільно підтримувати місцеву школу, роблять ремонт у приміщеннях, закуповують техніку та допомагають власними силами забезпечити безкоштовне харчування. Оскільки батьки регулярно допомагають продуктами, на одну дитину вдається витрачати на харчування всього шість гривень на день.
Сьогодні у нас каша арнаутка з маслом, биточки відбивні, ось куріні. М, Чай, хліб з маслом. Це в нас на обід. На сніданок в садіку була молочний, сьогодні молочний день. Каша рисова була молочна на сніданок. Тоже чай, хліб, бутерброд.
Якщо ж середню школу в селах ліквідують, батькам дітей з голованівських сіл доведеться платити за обіди у школах як мінімум по дванадцять гривень щоденно. Що ж до якості навчання, педагоги у Журавлинці впевнені, справа не в розмірі.
Ми даємо дітям той рівень знань, як і в інших школах. Дитина, котра має здібності, вона їх черпає з усією силою, наснагою. Звичайно, діти, котрим важко навчатися, то їм не стане ні при яких умовах вчитися легше в іншій школі.
Зниження ступеня школи – це не лише перший крок до знищення села, вважає місцевий голова, а й додаткове навантаження на місцеву казну.
Місцева громада повинна взяти е, забезпечення е, початківців на На себе, так скажемо. То чим менше буде надходжень з держави, тим більше ми повинні нести затрат на утримання.
З такими самими, як у Журавлинці, проблемами зіткнулись іще в ряді сіл Голованівського району. Не згодні з перспективою возити дітей до шкіл щодня по кілька десят кілометрів батьки вирішили донести свою позицію до районної влади. Вирішили відстояти сільську освіту на районній сесії.
В школі ремонт зробили, капітальну столову. Теж під загрозою закриття. Всі вчителі є, все нормально. Все, все нормально.
І всі кваліфіціровані, в кожної категорії.
Батьківський колектив, да, всі кваліф... Така сама історія.
Батьки бояться, якщо доведеться вести дітей у далеко розташовану, проте велику школу, там їм необхідної уваги не приділять.
Хто оцих наших дітей тут прийме? Тут що вона безрозмірна, вона резинова, як казав ось чоловік. Вона не резинова, у нас теж сімдесят шість дітей. І на той год у нас опять іде в клас там щось тринадцять чоловік, перший клас чотирнадцять. У нас вместе з садиком сто сімнадцять дітей у школі. Як нас можна закрити? І теж возити туди, возити туди. Так зачем возити, як ми можемо нашу школу содержувати тут?
Щоб поспілкуватись з керівництвом району, протестуючі вирішують піти на сесію райради. Тут на захист шкіл стають не лише батьки, а й освітяни. Вони підозрюють, що це лише наступний крок до повного закриття шкіл.
Якщо ми сьогодні оптимізуємо нашу школу до першого рівня, до першого ступеня, у нас школа на перше вересня закриється зовсім. І тоді, коли е, нам говорять про те, що закриття шкіл не буде, вона просто закриється природнім шляхом.
Директори шкіл просять залишити право скорочень за громадою сіл, де розташовані навчальні заклади. Районне керівництво заспокоює, мовляв, рішення про оптимізацію вже віддали на розсуд громади.
Ми дали питання на обговорення громад. Це питання дали на обговорення громад. Поки я вам сказав, що в кожну, у кожну школу приїду особисто і будемо розмовляти.
Натомість один з депутатів пропонує одразу на сесії прийняти рішення про недопущення оптимізації шкіл, зважаючи на позицію батьків та працівників шкіл. Проте жодного рішення рада так і не прийняла. Тож протестуючі покинули зал засідань. Результатом зустрічі вони залишились незадоволені.
Ми очікували, що нам дадуть відповідь, але нам її так і не дали. І ми доб'ємося таке все одно, щоб нам її дали цю відповідь.
Не дадуть нам відповідь, ми перекриємо трасу Миколаїв, Київ і все.
Конкретно, да.
І будемо пікетувати так, як роблять батьки.
Ми доб'ємося те, щоб наші діти пішли в сільську школу.
Дехто з протестуючих вважає причину відсутності діалогу з владою матеріальною зацікавленістю окремих місцевих підприємців.
Рішення приймається не від того, які дані, які дороги, скільки дітей, яка база школи, який досвід викладання у учителів. Це не береться до уваги. Беруться до уваги просто інтереси окремих, вибачте, фермерів.
Хто чию землю хоче забрати, от і все.
Не вірячи словам місцевих посадовців про реформування, а не закриття, противники оптимізації планують провести сходки сіл та району, щоб донести свою позицію до всіх рівнів влади. Адже, впевнені активісти, ступінь закладу знижують лише для того, щоб пізніше взагалі закрити школу.
Якщо ми знаємо, в других районах школи об'єднують якось, роблять, то в нас просто оптимізувати. Для чого робиться оптимізація? Якщо люди розуміють, остається в школі чотири учня в середньому селі. Якщо робити перший, перший, четвертий клас, цю школу ніхто утримувати не буде. А відправити першокласника в шість утра, підняти, бо на вісім часов в школу в Голованівськ, і в шість часов вечора привезуть, так і він приїде.
Протестуючі залишили підписи під зверненням щодо недопущення закриття шкіл до районної, обласної влади та керівництва держави. Після активних дій батьків сільських школярів під час мітингу про скорочення закладів освіти тепер місцева влада не говорить. Однак освітяни не поспішають радіти. Прогнозують, коли район пройде процес об'єднання громад, знову повстане проблема оптимізації шкіл.
Це буде єдина громада в Голованівську, і вона буде вирішувати щодо фінансування. От тоді це буде, звичайно, тяжче, тому що е, депутати сільської ради, е, їх болить це село, їх е, болить ця школа, і вони, звичайно, проголосують про те, щоб надати кошти на утримання школи. Е, Як буде це з громадою, коли це будуть там представники різних сіл, ну тут ми, ми не можемо сказати.
Пані Мар'яна ж опускати руки не збирається. Каже, якщо знову доведеться відвоювати школу, ладна вдатись до рішучих методів.
Ми будемо йти на все. Ми як, як, як тільки будемо могти, так і будемо це все пред- предотвратити, щоб це не вийшло.
Батьківська громада села Журавлинка, як і Мар'яна, дітей пускати у іншу школу попри будь-які впровадження районного керівництва не збирається. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Погляд.